Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Сьогодні будемо говорити про зло, як воно себе веде і як воно зараз завершує свою гру. Підло, мерзотно і дуже-дуже спотворено. Багато з нас спостерігають ці моменти навколо. Війна в Україні, вона залишається самою-самою такою жорсткою для усвідомлення, тобто його усвідомити неможливо десь з якогось одного боку, а з іншого боку воно все ясно стає. Ви знаєте, чим далі я розслідую цей момент, я бачу, що багато хто, не багато хто, але дехто розбирається так само. Я ось дивилася відео, і там говорили про те, що розбирають оці, порушують кургани, так, українські, на українській землі. Я задавалася питанням, для чого це робиться саме зараз? Чому саме під час війни, так? Чому саме так робиться? Це ж не тільки кургани порушують, розрушують, а багато таких сакральних місць, так, захоронень, які навіть були в містах, там, де просто знищували, зрівнювали з землею кладовища, так, і будували там якісь споруди, ті, кому потрібна була та земля, чи що, я не знаю. І в мене таке враження так склалося, що це люди втратили абсолютно повагу до своїх пращурів, втратили повагу до родових отих проявів, до тієї пам'яті і втратили взагалі знання, що цього робити не потрібно. Але є ще одна сторона, яку я сьогодні хочу вам сказати, те, що для мене от стало ясністю. Чому саме кургани зараз розгрібають? І я вважаю, що це не через те, що їм потрібна земля, щоб там щось будувати. Я вважаю, що зло, яке вже просто завершує свою гру, воно хоче ще знайти щось, що посилить його силу. І так як у нас на українській землі, так, там були величезні катакомби, підземні ходи, там, де були скіфи, де було скіфське золото, воно там і є. Так? Його крали у нас іще раніше з України, але зараз у нас залишилися що? У нас залишилися кургани. І ті захоронення, які там відбувались, туди так само клали, закопували з тим, хто там був захоронений, багато речей, сакральних речей, багато артефактів.
Так? Багато, багато того, що мало силу. І ті кургани, вони мали відкритися, але тільки тим людям, хто зможе взяти те, що там було захоронено. Там могли бути пекторалі, там могли бути заговорені мечі, там могли бути прикраси неймовірної сили, унікальні камені або ще щось, багато чого там могло бути, так? Ми часто говоримо про скарби, про такі, да? Як то золото там. Так, золото – це скарб, але все ж таки це не є гроші або це не є така цінність в плані матерії, вона там є цінність в плані артефакту. Розумієте? Вона є цінність як запакована енергія, яка має розпакуватися в якийсь час. І зло тут грає зараз таку роль, ніби це є остання його надія – вхопити щось таке з тих артефактів, які були замовлені, закладені, запрограмовані, так? І десь тоді в ті часи тими самими козаками нашими, так, характерниками, або тими там з історії, кого зараз згадаєте ви, так, от ви просто згадаєте, що дійсно там могли бути сховані дуже сильні артефакти. Але є одна цікава річ. Так як я сказала на початку відео, що зло втратило знання про те, хто може взяти ті артефакти. Їх може взяти не кожен. І якщо навіть візьмуть, так, те, що вони там грибуть так дуже ж досконало, розумієте, так досконало грибуть, так розгрібають, щоб нічого ніде не пропустити. Тобто є вказівка це робити, правильно? Людина ж ніяка сама по собі не піде гребти ті кургани, так, знищувати їх чомусь. А з другого боку, так, є ті люди, які мають взяти їх, активувати ті артефакти, що там сховані. Ну, от як версія. Якщо зло, наприклад, те, що хоче вкрасти не своє, так, продовжує робити отакі дії, так, то воно ще що робить? Воно прискорює своє знищення, самознищення. Тому що всі ті, хто доторкнуться до сакральних артефактів, вони, які не мають на то права, вони просто будуть прибрані з усіма дійсно їхніми родами, з усіма родовими енергіями. Тобто все прибирається. Це йде, як, знаєте, така кара, яку людина сама собі вибрала. І я вважаю, що зараз саме той час, коли ми маємо замислитися над своїми артефактами кожен, так, родовими, там, І коли я говорю родові, слово роди, так, то я говорю не тільки про роди там по материнським лініям, так, по батьківським лініям. І я говорю про роди, які тисячами, тисячами років чи вкладали свою інформацію для того, щоб нам її передати десятки тисяч, сотні тисяч років, а можливо ще й давніше. Тому, знаєте, от те, що зараз розкривається, то не є просто так. То є саме та дія, яка має бути тут зроблена. Спочатку ми бачимо, як зло закриває свою програму, тому що колесо часу, воно прискорило свій ритм і воно почало розширюватися. А в такому ритмі і в такому об'ємі нового часу зло зі своїми вібраціями, так, воно не може втриматися, його видує. Воно просто щезне разом з старим колесом тим, воно просто зіскоче з цих всіх шестернів, так, воно просто роздується і воно просто зіскоче і знищиться. Старий час знищується, і з ним разом от як втягується все зле, що тут було на землі. І у нас на українській землі, так, оті всі звірства, які відбуваються, це дуже важко, але зло закінчує свою гру самим мерзотним образом. Самим-самим мерзотним. І ви бачите, як воно відкривається. З одного боку воно себе йде на самознищення, і воно забирає з собою багато енергії, які тут просто ніколи не втримаються. А з іншого боку, люди мають замислитися ті, які мають доступ, які мають дозвіл до тих артефактів, які там захоронені, і ті люди мають там бути і мають взяти ті артефакти і активувати їх або захистити. Тобто і так, і так. Тобто завжди на землі у нас тут, серед нас є ті, хто хоче да не може, а є ті, що можуть, а поки що не хочуть. Але вже час, вже треба, вже можна. Кожен з нас може собі створити артефакт. Сімейний, родинний, просторовий, земний.
І це буде ваша дія, це буде внесок величезний. І на рахунок цього, друзі, на рахунок артефактів, оце я вам проведу вебінар, безкоштовний вебінар, на якому ми будемо говорити з вами про силу артефактів і як вони створюються, і як посилити свою силу, силу свого роду, як зробити так, щоб енергії захисту, енергії нового прояву, як перекодувати старі, да, от ті, що ми звикли до них, і як запрограмувати себе на найкраще майбутнє, себе і життя саме життя, щоб воно тікло, щоб не блокувалось воно, а тікло. І зробимо з вами от такий чудовий вебінар. Я вам зроблю рекламу і прийдете, хто вважає за потрібне. І так, сьогодні, друзі, ми з вами говорили про те, що зло разом зі шкалою або колесом старого часу, воно прискорює своє знищення, самознищення. І як би жахливо не виглядало все навколо нас, що порушує наш внутрішній спокій, будьте спокійні, тому що ніколи не повернеться все те, що було. Просто сприймайте все як так, як воно має бути. І робіть дію від себе, дуже серйозну дію, як сильна людина, як людина, яка відповідає за те, що вона робить. Тобто творіть самий гарний образ в собі, для себе майбутнього, а зло нехай зникає разом з тим колесом, яке просто розривається зараз. Ми всі прийдемо туди, куди маємо прийти. Бо той шлях, який ми йшли до цього моменту, він був у нас дуже важким. І зараз все одно складається вже таке враження і відчуття є, що саме найстрашніше ми з вами вже пройшли. Тому долучайтеся до самих нових таких істинних проявів себе. Проявлюйте, проявлюйте в коментарях під цим відео, пишіть, ставте вподобайки, розповсюджуйте таку інформацію цікаву, якої, можливо, ніде немає ще поки що. Ставайте співучасниками, так? Давайте співпрацювати з вами. Давайте продвигати ці ідеї, самі помисли наші на те, що ми налаштовані не на старий світ, а на новий, на те, що ми з вами вже живемо в новому світі, і ми проявлюємо себе по-новому, тобто на благо тієї нової об'єднаної реальності, в якій ми будемо жити один для одного, щиро, сердечно, відкрито.
І так, друзі, дякую вам всім. Хто не підписався, підпишіться обов'язково на мої відео. Долучайтеся до моїх груп, які я веду. Пишіть ваші коментарі, ставте подобаєчки. Розповсюджуйте в своїх соцмережах. Всього вам найкращого на сьогодні. Тримайтеся за вище, і ви ніколи не програєте. Всього вам доброго. До побачення.